Активісти руху «Чесно» вивчали електронні декларації 19 буковинських депутатів, мажоритарників і тих, хто пройшов у Верховну Раду за партійними списками. Аналіз робили по чотирьох критеріях: статки або грошові активи, дохід за 2015 рік, володіння нерухомістю та транспортними засобами. За кожним критерієм є свій переможець.
За земельними ділянками це Михайло Папієв, це екс-голова Чернівецької ОДА, у якого там більше 9 гектарів буковинських земель, більшість записана на його дружину, і там є дуже багато різних об'єктів, починаючи там зі складів, майстерень, водосховищ і закінчують водних цехів, і закінчуючи взагалі капличкою маленькою. Але ми знайшли розслідування, де сказано, що це взагалі не капличка, а це така дуже пристойна церква. От. А щодо грошових активів, то щодо обсягів доходів, то це, наприклад, Роман Романюк з блоку Петра Порошенка.
Чому важливо стежити за грошима депутатів? Не то, що нам так цікаво, що там вони зробили, а тому що це люди, які розпоряджаються нашими спільними грошима. І пам'ятайте, не погано той, хто є багатий і зрозуміло, в який спосіб. Погано, коли не зрозуміло, і найгірше це бідний, а той, який декларує неправдоподібно низький рівень доходу, а насправді живе зовсім не так. От таким віри не треба і довіри, і треба бути дуже уважним, тому що, скоріше всього, нас просто дурять.
Більше всього транспортних засобів у Максима Бурбака – два легкових автомобіля, 9 вантажівок та 11 інших. Лідером в категорії «Грошові активи депутатів та їх родичів» став депутат від Народного фронту Андрій Іванчук з майже 50 мільйонами гривень. Дуже недалеко від нього Оксана Продан, у неї 48,5 мільйонів. Якихось особливих викрутасів, як от вила чи годинники від Святого Миколая, буковинські депутати не декларували.
Ті, що здаються на перший погляд абсурдними, насправді є глибоко символічними. От взяти вила Ляшка, задекларовані як актив. Ну це свята правда, це дійсно актив, тому що саме на цих вилах людина, вони конвертувались в пару відсотків додаткових рейтингу, а це вже мільйони. От, це мільйони. Або партквиток Андрія Лозового, Радикальної партії. Ці цінності, ікони і так далі, які у людей є, це ж справді спосіб входження в клуб, показати, ну, хто є хто.
Учасники антикорупційної тусовки не тільки заслуховували інформацію про електронні декларації буковинських депутатів. В рамках заходу також відбулась дискусія на тему, як громадяни можуть впливати на прозорість та процес прийняття рішень депутатами і чиновниками. А також відбувся майстер-клас з арт-активізму. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».